Розширенням смуги безпровідного передавання даних енергоефективним засобом, тобто розробкою життєздатної міліметрової радіотехнології, сьогодні зайняті вчені у багатьох країнах світу. Ми спостерігаємо, як у наш побут увірвалося безліч мобільних пристроїв. Вони підключені до інтернету. Їх так багато, що у великих містах, скажімо, у Нью-Йорку чи Сан-Франциско, іноді людина не в змозі зробити простий телефонний виклик. Оператори згортають безлімітні тарифні плани для мобільного інтернету з уведенням обмежень для користувачів. Так, прогнози трафіка, тобто обсягів передавання даних у мережах мобільного зв'язку на 2020 рік, реально були досягнені уже в 2012-му, тобто цьогоріч. Справжніми поглиначами трафіка виявилися смартфони і планшети, айфони, айпеди і до них подібні пристрої. Експерти прогнозують, зауважив Деніел Фоті, що за такого наростання мобільного зв'язку у США незабаром закінчаться резервні радіодіапазони. Деніел вбачає проблеми в тому, щоб існуючі мобільні мережі були орієнтовані під голосовий трафік, а тепер потрібна розробка нових мереж під трафік просто даних.
The main directions are to be able to increase the amount of bandwidth which is available to end users, to do so at low cost and low consumption of power.
Головний напрям, за яким нині просувається наука, це концепція потужностей для усіх користувачів.
One thing we often forget in technology is that the battery was invented in the year 1800, and it has changed very little since then.
Якщо у сучасних технологіях відмовляться від усіх батарей і акумуляторів, то ми відразу повернемося у 19 століття. Це означає, що всі процеси відкриття будуть відбуватися повільно, як тоді.
And that's not because the people are lazy or stupid.
Я ні в жодному разі не кажу, що люди тоді були дурніші.
It's a very difficult technology to make much better.
Просто з того часу все змінилося, техніка все досконаліша, тож маємо працювати на випередження часу, тим самим рухаючи науково-технічний прогрес.
So we are trying to build all our technologies today. Anything portable is based on a technology from 200 years ago.
Якщо потужність вашого мобільного телефона дозволятиме працювати йому лише 5 хвилин, навряд чи ви будете цим задоволені.
And that's the bottleneck that we face. So we have to do these things without draining the batteries of our mobile devices.
Ми прагнемо використовувати все більше мобільних ресурсів та сервісів, отже, необхідно нарощувати потужність мобільника, його батарею, заряд.
If your mobile device would run for 5 minutes, you would not be happy. So we have to be able to increase the bandwidth and the data.
Ось це і є каменем спотикання в сучасних електронних технологіях.
Сьогодні мобільні мережі зорієнтовані на таке співвідношення: вища частота, вища швидкість передавання даних, тобто скільки біт передається за секунду. Це співвідношення поліпшиться, якщо буде наростати енергія, необхідна для трафіка. Але ж природу не обдуриш. Наслідком такого наростання енергії у мережах стане глобальне потепління. Деніел Фоті пропонує енергозалежне співвідношення. Він розглядає різні діапазони міліметрових хвиль, пропонує свої варіанти. Та вже існують вузькоспеціалізовані системи передавання даних, що працюють на відповідних частотах. Так чи інакше, необхідне удосконалення технологій, апаратної бази задля передавання даних на малій відстані, причому енергоефективно. Потрібно збільшити кількість передавальних станцій, ущільнити мережу.
Приміром, у великих торговельних центрах будуть знаходитися малі передавальні станції. Деніел Фоті акцентує увагу присутніх на тому, що інженерна думка має прямувати шляхом розробки енергоефективного передавання даних, а не спиратися передусім на швидкість. Причому міліметровий діапазон надає чудові можливості саме для такого розвитку. На кого ж розраховані ці піонерські розробки? Поцікавилися журналісти у Деніела Фоті.
I can give you an example that has been very important in many parts of the world. One small example, but it gives you an idea.
Я хочу на конкретному прикладі показати вам, яка наша цільова аудиторія, що є важливим з багатьох міркувань.
In many parts of the world, fishermen would get up in the morning to catch fish. And the problem they had, they would come in with their boat and land the boat, and then someone had to go find the buyers to buy the fish in the market.
Так, рибалки по всьому світу прокидаються на світанку, щоб вудити рибу. Але вам же все одно, що не на всіх рибалок вистачить озера, вудок, гачечків.
Well, now the fishermen are able to, once they're on the boat, they're able to use their wireless devices to essentially have their fish sold before they reach land.
Багатьох взагалі не цікавить риболовля, вони купують рибу в магазинах. Але ж цим не спантеличити справжнього любителя рибалки. Він хоче свіжої риби і буде шукати нові озера, багаті рибні місця, де чистіша вода і краще клює риба.
So the fish is fresher, it reaches the customers more quickly and more efficiently, and there's very little waste.
Навряд чи якогось овочівника з Африки нині так цікавлять мобільні сервіси, щоб він міг вплинути на їх розробку або ж ціну.
That's a very good example. Another is in parts of Africa, farmers are able to instantly, with their mobile devices, check on prices of the things they buy, prices they sell.
Він їх і не придбає, яких би ми медіашвидкостей вершин не досягли. Ми зорієнтовані на користувача, якого оточує розвинута інфраструктура, створена протягом минулого ХХ століття.
They're able to do that very quickly. And
Від часу останнього приїзду Деніела Фоті до Харкова минуло 6 років. Як йому сподобався нинішній образ нашого міста?
the new airport terminal is quite a bit easier than I think.
Новий термінал аеропорту тепер гостинніший, ніж було колись, а це свідчить про розвиток інфраструктури, шляхів сполучення між країнами.
The new airport terminal is quite a bit easier to use, and it's more user-friendly. And I can see that the soccer tournament has led to
Коли скорочуються відстані, це чудово.
Американські та європейські школи комп'ютерної інженерії почувають себе досить впевнено на світовому ринку. А що заважає нам у розвитку подібних технологій? Які перспективи розглядають українські розробники в майбутньому?
Самое сложное – это на самом высоком уровне спроектировать, иначе говоря, я должен быть фантазером, сгенерировать такую штучку, которой еще ни у кого нет, но которая будет пользоваться спросом на мировом рынке. И если я это придумал, то дальше я как бы собираю эти компоненты, которые мне нужны, а все остальное было и есть автоматически все делается. И имплементация в кристалл идет то же самое. Это дает такие нам возможности, колоссальные возможности, чтобы мы не задумались. То есть человечество идет к такому пониманию процесса проектирования, когда я самое главное сгенерировать какую-то идею, которая была бы полезна, или какую-то маленькую фичу или свойство, которое, так сказать, необходимо.
И вот в связи с этим, значит, человечество сейчас уже достигает очень такого высокого уровня насыщения гаджетами. На сегодняшний день это порядка, я тоже узнал эту цифру, мне было интересно, я думал, что 3 миллиарда, на самом деле 9 миллиардов, это прозвучало из доклада Рича Голдмана, 9 миллиардов гаджетов, которые уже тесно соединены с друг другом. То есть, иначе говоря, это практически сильный граф, когда 9 миллиардов каждый с каждым соединяется. Это хорошо. Через 4 года, в 2016 году, их будет 19 миллиардов этих гаджетов. То есть на что мы должны ориентировать наших студентов или наших преподавателей? Я думаю, что компьютеры как таковые, которые сегодня у нас есть ящики, они, так сказать, однозначно исчезают, они никому не нужны. Серверное хозяйство будет развиваться. Но что же нам делать тогда в процессе обучения? Здесь нужен революционный прорыв. Революционный прорыв, я не знаю, как убедить наше Министерство образования, что нужно и всех ректоров, да, и всех, весь менеджмент со стороны министерства, что нужно уходить от покупки или от понимания, может быть, непонимания, что компьютеры сейчас это такие изделия, ну, которые, будем говорить так, уходят, а взамен появляется некоторый только интерфейс связи с киберпространством и интернетом. Вот это, если я буду покупать, допустим, для студентов, да, компьютеры, они через 2 года, они уже все устаревают. Эти тоже через 2 года меняются. А чтобы сделать инвариантным процесс обучения к технологиям, которые возникают, нам необходимо прежде всего думать об экономике. Экономика такова, что целесообразнее использовать сейчас базы данных или знания для того, чтобы хранить базы данных и знания, то есть в облачных вычислениях. Я очень хочу, чтобы вот наша лодка, которая называлась «Харьков», была золотым таким кораблем, да, который бы плыл, и он бы не был «Титаником», и он бы хорошо развивался и так далее. Тогда все университеты тоже будут заинтересованы действовать по принципу «давайте мы будем хорошим кораблем, и все каюты у нас будут хорошие». Вот то, что сделало правительство сейчас, наше правительство нашего города, это фантастика для меня, я очень благодарен ему. Я не смог убедить правительство города Харькова и также правительство нашей Украины иметь, то есть здесь вот, чтобы был представитель хотя бы на открытии этого симпозиума. Почему? Потому что вот когда я с Ричем Голдманом, да, это, в общем-то, миллиардер, это самая мультимиллиардная компания, которая является сейчас лидером на планете в области проектирования новых изделий.
Я его пригласил сюда, это для меня честь большая, но это честь большая и для города, и для Украины большая честь. И если бы вдруг случилось так, что правители нашего города встретили, то мне кажется, что через год-два здесь бы были сотни миллионов инвестиций и тысячи рабочих мест, причем рабочих мест не вторичных технологий для создания сайтов, а первичных технологий для создания программных продуктов, которые дальше продаются по всей планете. Вот это я не смог убедить, наверное, так сказать, не был достаточно красноречив. Но, тем не менее, Рич Голден подчеркнул, что для того, я у него спросил, для того, чтобы мы пришли сюда, его компания, нужно, чтобы сошлись три вещи. Первая вещь – это должно быть адекватное, толерантное правительство города Украины. Второе – это должны быть, так сказать, достаточно состоятельные университеты. И третье – это должна быть какая-то IT-индустрия.
Вченим із різних країн, які працюють у сфері проєктування і тестування цифрових систем, нарешті поталанило зустрітися у місті, звідки й почалася історія міжнародного наукового симпозіуму, що поєднав Схід і Захід. Їх здивувала широчінь нашої площі Свободи, однієї з найбільших у Європі. Із захопленням вони слухали розповідь про те, як з'явилася у Харкові дзвіниця Успенського собору, спорудженого на честь сторіччя перемоги над військами Наполеона у Вітчизняній війні 1812 року. Ми на університетській гірці, шпилі й хрести Благовіщенського собору, брама Святопокровського монастиря, шеренга бекетівських споруд на площі Конституції – усе дихає спокоєм і величною гідністю довершених архітектурних шедеврів. А ще пам'ятник Григорію Сковороді, предтечі Харківського університету, чия філософська думка збагачує нас і окриляє до цього часу. Незабаром відзначимо 290-річчя від дня народження великого гуманіста і мрійника. Пам'ятні слова із його байок харківських вразили американців і бразильців, іранців і росіян. Вони готові ще і ще раз приїхати до Харкова, в університет радіоелектроніки, де їх зустріли справді гостинно, з відкритим серцем і повагою.
Над тобой и надо мной одни и те же небеса. Там где-то спрятаны от нас все наши судьбы. Но если город есть родной, то значит, ты уже не сам. Родные наши города совсем как люди.
И увижу тебя опять, твои театры и парки. Жаль, что просто тебя обнять не умею, Харьков. И на тесной твоей Сумской все лица будто знакомы. Иду я к себе домой. Впрочем, я уже дома.